Друзі, всім доброго ранку. Історія наступна. Хто слідкує за каналом, той розуміє, що я щойно тільки приїхав в Україну і особисто я не можу поїхати ще за одним автомобілем. Але є у мене дуже класний друг, ви його, до речі, всі знаєте, Олег Замолдінов його звати. І в даний момент він знаходиться в Португалії. Він типа на відпочинку, він поїхав до свого знайомого, ну така поїздка. Йому що в Польщу, що в Португалію, що в Англію, ну от просто чувак на easy. Він тащиться від того, що він десь там подорожує. А подорожувати під час війни, як класно, правильно, можна взяти і привезти автомобіль. Тому є дуже шикарний план банан. Я з Португалії ще ніколи не привозив автомобілі. І, чесно кажучи, затія тягнуть машину з Португалії так собі. Тому, що правильно, був знайдений автомобіль в Англії. Ну як? Було декілька автомобілів знайдено в Англії, і тому зараз буду телефонувати і пропонувати, щоб він заїхав з Португалії в Україну по дорозі, ну, де Португалія, де Англія, де Україна. Можете подивитися на карту, але, звісно, що шлях в Україну лежить через Англію. Тому зараз купуємо за 20 євро квиточок і летить Олег в Англію. По дорозі ми збираємо інформацію про ті автомобілі, що зараз знаходяться. Задача яка? Задача, як завжди, у нас дуже простенька. Треба або пікап, або щось здорове <clears throat> на рамі. Що це буде, ще невідомо, бо, як ви знаєте, коли ми приїжджаємо, дивимося на автомобіль, лише після цього можна приймати якісь рішення. І прийняти рішення, як ви вже здогадалися, можна, як правильно, знаходячись біля автомобіля. Тому зараз не вангуємо, точно розуміємо, що це повинен бути повний привід. Це машина треба для мінного підрозділу, для підрозділу розмінування, отак правильно буде сказано, для саперів. Згадав слово, бо спочатку його загубив. І тому зараз будемо займатися пошуком автомобілів для саперів. Як, що, куди, пропоную подивитися.
Доброго ранку. Вчора отримали замовлення на позашляховик або пікап для підрозділу Збройних сил України. Трошки пошукали в місцевих ресурсах на кшталт маркетплейсу. Знайшли одну машинку тут неподалік, в Лідсі. І зараз чекаємо автобус, рухаємось за нею, будемо її дивитися.
Дуже странний власник, він дав мені тільки поштовий індекс. Я приїхав, машину не знайшов, він сказав: чекайте, я під'їду. Якось він шифрується дуже странно. Отакий автомобіль приїхав. Позовні ми бачимо тут іржа, тут трошки подряпини воно внизу. Тут все нормально, тут нормально. Тут трохи тріснутий бампер, дверка нормальна. І тут трохи теж, ну ще не дирки, не дірки, вони нам навіть тут намагались щось трошки лагодити, я так бачу. А, рама. Ну, тут видно, ну, іржа, звичайно, є, але я дивився з внутрішньої сторони, тут не катастрофа. Не катастрофа. Я помацав от цього боку, по-перше, дуже добре видно. Ну, зараз я попробую показати. Видно ту сторону, яка подалі, внутрішню сторону, і вона нормальна. І тут я руками помацав, теж все нормально. Тобто такого гніля нічого немає. Зараз подивимось далі. В процесі тест-драйву, помимо того, що вона скрипить, выяснилась еще такая проблема, що не вмикається система повного привіду. Ні понижаюча передача, ні взагалі повний привід. Вона блимає, але не включається. Можливо, дві проблеми. Або проблема з сервоприводом, це ще можна полагодити. А це трошки коштує грошей, але це не проблема. Друга проблема, якщо мокра, а вона мокра, бачите, вона мокра роздатка, то є підозра, що там нема оливи. А якщо там нема оливи чи мастила, то це піпець <coughs> всій системі повного привіду. То ця машина краще залишається в Англії. Ми залишили цей автомобіль. Будемо шукати кращі варіанти. До речі, ціна вже була запропонована в 3000 фунтів. Але якщо не працює роздатка, якщо вона без мастила і вона має тоді, звичайно, дуже серйозне зношення, вибачте, але воно нам не потрібно навіть за 1500 фунтів.
Я Олегу розповів деякі тонкощі того, як це відбувається у нас, як наші технічні фахівці іноді дзвонять людям, що продають автомобілі, ну, тим паче, якщо він десь знаходиться там в Уєва-Кукуєва, ну, дуже далеко, скажімо так, то нема нічого в зазорному в тому, щоб зателефонувати людині і попросити сфотографувати або там зробити відео якогось зацікавленого проблемного місця, де у нас є певні сумніви. Я написав Олегу стрьомні місця по Різним автомобілям, і він починає готуватися до того, що він телефонує різним людям для того, щоб нам надали відео. Хтось відповідає, хтось не відповідає, хтось робить, хтось не робить. Але загалом з цієї величезної купи автомобілів, що там є, збираємо загальну картинку, розуміємо, що точно ні, телефонуємо, вибачаємося людям і, звісно, що вже кінець дня, але у нас є план на наступний день.
Приїхав на місцеву автостанцію, власник Nissan Pathfinder запропонував мене звідси забрати. Чекаю на зустріч. Оце Pathfinder, ми до нього приїхали. Поки шукає людина ключі. Видно чи не видно, має бути видно. Ну, ззовні він дуже непогано виглядає. Дійсно дуже непогано. Як хтось там казав, на весілля, да? Можна їхати на весілля. Зараз будемо дивитись. Отак він виглядає. Зараз будемо дивитись раму. Так. А що тут? Ну, трохи є корозія, але не зрозуміло, як багато. Треба якийсь молоток чи щось таке знайти, щоб подивитись. А знизу я тут ніяк не подивлюсь. Ну, разве що так можна спробувати. Не знаю, там видно чи щось, чи не видно. А з іншого боку, в принципі, таке ж саме.
Як ми з вами знаємо, рама може виглядати дуже і дуже класно, і дуже-дуже прикольно. Що треба зробити? Правильно, взяти молоток і захерачити туди. Молотка, на жаль, у Олега не було, але у нього був балонний ключ, він показував це в онлайні. І я йому показував місця, куди треба постукати, він туди залазив. Коротше, повірте, з рамою все добре. Я єдине, що не додумався включити запис екрану, тому що було треба терміново і дуже срочно, я був ще за кермом. Але з рамою там все добре, тому ми переходимо далі.
От так виглядає у нас те, що під капотом. Ну, нібито непогано, поки що нічого такого не бачу. Катастрофічного, двигун сухий. Акумулятор нібито новий. Зараз тільки подивлюсь рівень мастила і охолоджувальної рідини. Салончик акуратний, чистенький, не заюзаний. Видно, не видно. Ну, що то видно, семиместный. Отакий чудовий автомобіль.
Ми його перевірили. Перевірили роботу систем повного приводу. Перевіряємо таким чином. Тобто спочатку у нас два колеса ведучі, потім ми переключаємо на 4. Загорається відповідна позначка, ну зараз вона не заведена, тому не видно. Потім, коли я включаю 4 понижену передачу, відчувається, що машина їде два рази повільніше. І в той же момент відбувається блокування диференціалу. Як це перевірити? Дуже просто. Вивертаємо кермо в будь-яку сторону, особливо заднім ходом ми намагаємось їхати. Машина їхати не хоче, нібито впирається в щось. Це працює диференціал. Якщо це відбувається, диференціал працює. Тут, до речі, є ще навігація, вона працює, я вже проклав маршрут. І стан автомобіля, ну, дійсно дуже непоганий. Не можу сказати, що прям такий музейний примірник, але ну, давайте зараз. Все, помилок ніяких немає, ну тільки ремень і те, що відкриті двері. От, до речі, якщо ми...
Proceed to the highlighted route.
О, навігація вже працює. От ми переключаємо на повний привід, воно він включився, тому що в минулому автомобілі він блимав, але не включався. От зараз включено повний привід і включено блокування диференціалу. Бачите, посерединці квадратик з'явився. Зараз вона їхати не захоче. Ну, можна спробувати там включити там реверс, наприклад, да? Включаємо реверс, обертаємо кермо, і от вона нібито не хоче їхати. Оце значить, що диференціал працює.
Друзі, правильно сказати, диференціал не працює, а диференціал блокується в даний момент. Це потрібно для того, щоб можна було з якогось багнюки вибратися. Бо коли диференціал працює, от, наприклад, машину підняти на підйомник і на одній осі, якщо крутить колесо в одну сторону, то інше буде крутитися в іншу. Оце називається диференціал працює. А в даному випадку він заблокований. І це правильно, для позашляховиків воно так і повинно бути.
Для порівняння виключаємо цю штуку, включаємо реверс, і машина поїхала. Все, ми бачимо, що блокування диференціалу працює. Ну, понижену дуже просто, да? Тобто вона в два рази повільніше їде. Все працює, крім кондиціонеру. Решта все, ну, чудово. Нема зауважень. Абсолютно нема зауважень.
Враховуючи те, що в нашій компанії є досвід з вибору автомобілів, ми розуміємо, як обирати, Олегу накидали і дійсно спрогнозували автомобіль, котрий, ну, на нашу точку зору, був найкращим. І ми не помилилися, він дійсно класний, тому було прийнято рішення не шорхатися по Англії, а купувати машина та що з цілою рамою, там, де не обсикається двигун, там, де плюс-мінус, все нормально з коробкою, ну як плюс-мінус нормально. Ми те розуміємо, що нормально, але Всякі косячки, вони вилазять тоді, коли машина їде кудись. От коли є відстань, тоді вже зрозуміло, все класно або не все класно. Забігаючи наперед, маленьке западло у нас було, але про це через декілька днів, ну а для вас через, я не знаю, напевно, через хвилину ви дізнаєтесь, що в дорозі сталося з автомобілем. А на даний момент Олег купує автомобіль, їде до себе, ну як до себе, до мешкання своєї дружини, там машину ставить на ніч і начебто все.
Вчора зранку машина стояла трошки ближче, і вон трошки видно, да, слід. Було така пляма, нібито охолоджуючої рідини. Я спеціально поставив на цю ніч машину трошки подалі, але зараз ми бачимо, що все сухо, жодної краплі немає. Я перевірив рівень охолоджувальної рідини, він ідеально посерединці. Нібито все в порядку. Готуємось до поїздки. Ранок був не дуже лагідний, дощитиме. Така погода, але ж не жарко, всього 13 градусів. Виїхали, рухаємось до кінця Англії, до парому. Дощ закінчився, під'їжджаю десь до Кембриджа. Це приблизно половина дороги до порту. Після дощу почався дуже потужний вітер з правої сторони. І їду так, слухаю, щось клацає, клацає, клацає. Не сильно, десь не елементи підвіски, а щось як, але не в салоні, десь попереду з лівої сторони. Шукав, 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 ну в салоні нічого не клацає. Дивлюсь, капот, ну зараз вже це не видно, бо я це вже усунув. Ну, враження, нібито він взагалі не закритий. Він аж підстрибує ліва сторона. Дуже потужний вітер. З дороги з'їхав, викрутив упор лівий. Думаю, що ж клацать може? Знайшов паличка, яка підтримує капот. Там зломане кріплення, і вона, мабуть, бовтається. Замотав в папірець. Думаю, що ще? Знайшов панель під вітровим склом. З лівої сторони теж вона трошки так бовтається. Запхнув бумажку. Поїхав. Красота, нічого не клацає. Знайшов. Але було страшно, думаю, таке враження, нібито зараз щось просто від пориву вітру відвалиться. Ось під'їжджаємо ми в порт. Ну, така собі погодка, хвилі такі нормальні.
Яким чином вийшло так, що зараз тільки 2:30, і я вже приїхав в порт, якось так дуже швидко. Але мене люб'язно пустили на паром, який мав відправлятись у другій годині, але він трошки затримався, і я вже стою в колійці, зараз вже будемо заїжджати відразу на цей паром. Так що трошки заощаджу часу. Спробую засняти процес заїзду на паром. Хотів познімати, як заїжджати на паром, але мене попередили, що за це 300 євро штрафів. Чомусь неможливо. Тому зараз я вже знаходжусь на паромі і просто покажу вам, що тут всередині. От приблизно так воно виглядає всередині. Машини стоять, отаке все. Я здогадуюсь, чому затримали паром. Тому що схоже на шторм. Ну так не передать, но стоять невозможно. Болтает капец. Не знаю, сейчас я гляну, попробую сделать. Ось ми з'їхали з парома і рухаємось по Франції. Місцевий час 18:25, ну принаймні нема дощу. Їхати ще десь близько 270 кілометрів. Ми проїжджаємо Бельгію і плануємо ночівлю у Нідерландах.
Друзі, пам'ятаєте, я говорив, що трохи буде в цій дорозі халепа. Так от, халепа сталася. Ну, насправді, коли їде автомобіль, у багатьох в дорозі щось відбувається не так. І тут дуже важливо про це не замовчати, а розповісти, що відбулося. Це важливо потім, коли автомобіль ремонтується. Але зараз ми в такому стані, що машина просто от тупо взяла і, можна сказати, зламалася. Чому? Олег мені зателефонував, розповів, що відбулося. Я зрозумів. Я вам зараз розкажу ісходні дані і попрошу, напишіть в коментарях, чи зрозуміли ви, що відбулося. Їхав, їхав, все було нормально, все чудово. Починає заїжджати на гористу місцевість, піднімається під горку і машина починає кипіть. Звісно, що він заїхав, зупинився і... Ну, а ви поки що можете написати в коментарях, що ж відбулося.
А ось, на жаль, наша поломка.
Машина почала підкипати. Я зупинився, долив. Але таке враження, що нема циркуляції. Мотор не перегрітий, але чомусь не циркулює. Тільки починаєш їхати, вона починає кипіти. Чекаємо, думаємо, що робити далі. Ну, бачите, все зальопано антифрізом. Уровень, рівень є, тут і не видно, не видно. Рівень є, але чомусь вона не циркулює, не охолоджує. Це вже третя моя зупинка, ну тут хоч нормально можна стояти, якийсь з'їзд. Перша то була жесть. Закипів я на підйомі, там ремонт дороги. Стати не можна зовсім, обочини немає. Я якось там дотягнув до розриву, де був ремонт дороги. Заїхав в той розрив. Поки охолонув, виїхати не зміг. Поїхав далі по закритій частині дороги. А там екскаватор, який ні в яку, я йому пояснюю, що мені треба проїхати, там посунутися треба на 20 сантиметрів йому. Ні, ні в яку, на не все. Прийшлось заднім ходом їхати, виїжджати з того розриву. Там розрив маленький. Мене ледве не снесли. Коротше, пригоди ще ті. Зараз чекаємо якийсь добрий німець. Ми побачили, що тут порожньо, в радіаторі нема рідини. Зараз якийсь німець обіцяв привезти води літрів 5. Зальємо, будемо пробувати рухатись.
Далі особливо пригод вже не було, тому що не було таких от підйомів спусків, і плюс-мінус він їхав со скоростю 90 км в час, і все було з температурою нормально. Але проблема не вирішена. Він проїхав всю Польщу, він заїхав через контрольно-пропускний пункт Краківець, він проїхав всю Україну, привезли ми автомобіль на базу бендеромобілів і там його залишили для того, щоб його полагодили. І саме цю проблему, ну також цю проблему ми сказали, що вона є. Подивиться, уважаємий Геннадій, що там ще могло трапитись. І автомобіль залишаємо, ну, десь, напевно, на, здається, 3-4 дні він залишається на базі бендеромобілів. Таємне місце в лісу, де никаються бендеромобілі. Як казали москалі, так звані бендеромобілі.
Националистические батальоны применяют так называемые бандероавтомобили.
І ось осьоєчки. Pathfinder Sport вже повністю обслужений. Спорт, до речі, я перший раз бачу таку надпис. Я пам'ятаю, що він праворукий, бо я частенько йду ліворуч. І. Так, а ну. О, безключовий працює. Ніхура собі, я не очікував, чесно кажу, не очікував. І відразу, що він. А, так він ще й безключовий. Якщо безключовий, то можна ключики в карманчик покласти. Зараз ми це і зробимо. Перший запуск. Так.
Гей. Класно запустився. Але треба вже летіти. Якийсь коротконогий хлопчина тут. Що, воно ще електричне? Ні, а де? А де? А де? А, ось сьо. Я невисокий, але тут взагалі коротконогий їхав. Все. Поїхали давати, бо хлопці вже їдуть до нас в офіс, а нам ще треба до Києва долетіти. Це також час. <gasps> Бля, камера заднього руху стоїть. Я не знав, що тут камера є. Коротше, машина, ну, топчик. Шикардос. Незвично дивитися в камеру на автомобілі для військових. Не пам'ятаю, щоб я переганяв особисто автомобілі на автоматі з правим кермом. Зазвичай мені зазвичай... Гра слов, зазвичай мені зазвичай. Мені доставалися автомобілі механічною коробкою передачі. Тут їдеш якось так трошки-трошки дивно. Хоча в мене нальот з правим кермом, ну такий він є і досить такий непоганий, але все одно трошечки незвично. Хочеться постійно щось попереключати, щось зробити, але... Їде класно, розганяється потужно. Паливо хлопці всі все не викатали. Тобто, значить, тестів там багато не було, хоча що йому тут багато тестів, якщо плюс-мінус машина нормальна. До Києва залишилось небагато кілометрів, і хлопці вже також десь вони на під'їзді, судячи по часу, не бачу годинника. Звик, що в мене на приборці є... А, у мене ж на руці є годинник. Оце я тюлень. Не можна так про себе казати. Година дня, вони вже десь у нас біля офіса. Тому наступне включення видачі автомобіля. Друзі, проблема по Pathfinder була вообще, ну, смішна до сльоз. Гена, коли почув, він просто аж чуть не уписався від сміху. Короче, пробка на радіаторі, пробка на розширительному бачке.
Поміняли їх місцями і пішла жопа. Саме із-за цього була проблема в тому, що не тримав, ну, їх принцип роботи різний у цих пробок, і на радіаторі воно не тримає, випускає постійно, а в розширительному <laughs> бачку вода майже завжди є. Ну, антифріз мається на увазі. От така проблема сталася. Смішна, але можна було, якщо не подивитися своєчасно на приборку, не зрозуміти, що машина закипає, то було б просто халепа. Але все нормально в даному випадку. І, до речі, обслуговування автомобіля стало в 8 тисяч гривень. Ну, майже 8, там 7900 з чимось. Це поміняти масла, фільтра, просто обслужить і все. І машина просто бімба.
Погнали?
Ну, напевно.
<laughs> Хочу в першу чергу подякувати компанії 1-AUTO за те, що дуже оперативно, дуже швидко, чітко, ясно, понятно, без яких, ну, будь-яких проблем. Знайшли нам таку автівку дуже добру для того, щоб ми виконували свої бойові розпорядження, тому що у нас скоро буде непогода, а ця машина нас буде виручати. Хочу подякувати Миколаю дуже, Олегу і взагалі всьому особистому составу вашої компанії. Щира подяка від мене особисто і від мого підрозділу за таку працю. І хочу рекомендувати всім, хто буде до вас звертатися, ну, що тут без питань, без проблем і взагалі, ну, то.
Дуже вдячний за теплі слова, але що стосовно оперативності, у нас був затик на 5 днів з оформленням документів. Оце єдине, що отак. Вам хочу побажати в першу чергу, повертайтеся живими. Дуже вам дякую за те, що ви для нас робите, тому що, ну, насправді від вас залежить, ну, дуже-дуже багато. І те, що люди, ну як, це не можна їх людьми назвати, то що ругатися можна, <laughs> то, що підарасів сюди не пускаються, заслуга отаких от хлопців. І дуже
Ну, скажу ще одне, що без цієї допомоги, да, допомоги тих самих волонтерів, які зібрали гроші на цю машину, да, без вашої допомоги, так як ви швидко її знайшли і переправили, блін, за кордону сюди, пройшла обслуговування ТО, повністю все зроблено. Тому без вашої допомоги ми теж там трішечки без рук. І саме завдяки таким людям, як ви, які, будемо так казати, разом з нами приближаємо все-таки цю дату до перемоги.
саме так.
Я вам теж ще раз вдячний від усіх військових, які задіяні, які будуть задіяні на ці автівки і таке інше. Подяка.
Ну і вам дуже дякую. Машина поїхала і якось, знаєте, дуже тяжко отак от відпускати людей, розуміючи, що він зараз поїде в сторону Державного кордону, боронить наші кордони і може трапитись халепа. Але ми всі віримо, що з ним і зі всіма нашими хлопцями все буде добре. Друзі, хочу нагадати про те, щоб ви не забували донатити, тому що завдяки вам останнім часом ми частіше почали їздити за автомобілями для військовослужбовців. Десь отут буде закріплено посилання на Монобанку, внизу буде написано посилання на Приватбанку. Друзі, ще раз вам величезне дякую. Ну, а у мене на сьогодні все. З вами був Mykola Taranukha, Київ, компанія 1-AUTO. Всім удачі на дорогах. Всім пока-пока. До нових скорих зустрічей.